Мирного, спокійного і безпечного дня вам, шановні наші глядачі. Мене звати Інна, мого чоловіка звати Славік. Зараз він ще робить ранковий обхід нашої господарки. Е, <clears throat> Міцного здоров'ячка вам, тому що в мене трошечки зараз така невеличка проблемка. Минулого тижня мого Славіка горло прихопило, а вчора я собі догодила. Пішла, нагодувала тварин, птахів, прийшла до хати. І замість того, щоб зробити собі тепленького чаю, відкрила банку з компотом. От і все, і от сьогодні вже результат. Але то таке. Але то все можна поправити і можна вилікувати. Отакі от сезонні перепади температури, вони завжди дають якісь свої такі негативні моменти. <clears throat> Тому щиро всім бажаю міцного здоров'ячка і приємного перегляду сьогоднішнього суботнього відео. Шановні наші глядачі, сьогодні хочу ще раз, знову ж таки, щиро подякувати всім вам за всі ті добрі коментарі і за всі добрі слова підтримки, які ви нам написали в попередньому відео. От де я показувала, що хочу собі от дозволити такий вихідний, показувала наші екскурсії, наші з чоловіком екскурсії по магазинах. От, я вам справді всім дуже вдячна за розуміння і за всі ті добрі слова, які ви написали. Повірте, що це настільки важливо. Для нас з чоловіком читати такі слова, відчувати таку підтримку від глядачів каналу, справді дуже важливо. Тому ще раз всім вам щиро дякуємо. Хай Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї.
Доброго ранку всім, всім здоров'я і гарного дня. У нас традиційний обхід, санітарний день, чистка, корміння тварин. Ну і далі будемо, як то говориться, поки світлий день щось робити, бо то в селі без роботи не обійтися. Ще поки морози не вдарили, то ще лиємо поїлки, а потім такі, потім буде замерзати, прийдеться ставити посуду таку, що можна було розморожувати, брати до кухні.
Ще. Схочеш вкусити? Я не дамся, щоб ти мене вкусило. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Лізеш до писка. Стоять! Тримайте харч. Ще гарбузи дам. Гарбузу ми зараз даю нутріям без насіння, насіння ми сушимо. То як були молоді гарбузи, то там насіння таке ще не було. А старі гарбузи на... вже без насіння. Насіння ми забрали.
Я вам зараз хочу показати, як виглядає наша веранда. Подивіться. Гляньте. Подивіться, скільки тут гостинців. І це все гостинці, це все подарунки і від глядачів каналу, і від моїх односельців, і так само від господинь з сусіднього села. Гляньте, скільки тут всього є. От, подивіться. І то є добре. І то є добре, тому що з Славіком плануємо або сьогодні ввечері, або завтра зранку відправити посилки нашим дорогим хлопчикам. От, зізвонилася з одними бійцями, це бійці інженерно-технічної роти сорок шостої бригади. Це якраз ті хлопці, для яких ми з вами збирали кошти на ремонт автівок. От, відправляємо частину подарунків їм. І ще на часі чекаю, коли вийдуть на зв'язок хлопчики цієї самої бригади, але дев'ятої роти. Ну, наразі я написала, але поки бачу, що хлопці навіть не почитали мого повідомлення. Маю надію, що вони живі, що вони здорові, от, і що вони вийдуть на зв'язок. Ну і так, ну наразі от моя робота – це зараз оце сортування посилок. Роботи багатенько, тому що, бачите, вся веранда закладена гостинцями, подарунками. От, зараз буду все оце сортувати, складати.
Може, завтра того трохи поприймаю.
Привезли з пошти чергову посилочку з подарунками для наших захисників. Посилка з міста Калуш від пана Юрія. Дякуємо. Тут ковдри, це дуже добре. Так, тут маємо чотири великі мішки. Це передали допомогу Христина і Віталій з Тернополя. До речі, батько Христини також фронтовик, він також зараз на фронті. Знаю його, знайома з ним. Я щиро вдячна Христині, Віталіку за таку гарну допомогу. Зараз оце все гарно порозкладаю, подивимося, що тут є. Так, подивіться. От, отут куртки теплі, тут штани теплі. От, їх дуже багато. Рукавиці. Це все вже зимовий одяг. От. Тут ще комплекти одягу йдуть. І отут все штани теплі. Гляньте, скільки їх багато. От така от велика купа зимового одягу для військових. То є добре, то є дуже добре. Дай Боже здоров'я всім, хто допомагає нашим героям, хто допомагає нашим захисникам. Я вже поговорила з бійцем, до якого будемо відправляти оцю посилочку. Це бійці інженерно-технічної роти сорок шостої бригади. В даному підрозділі тридцять бійців. От. Ми так поговорили ще з Дмитром, і він попросив ще дещо докупити. Деякі розміра. Так, тут я ще докупила чотири пари штанів. Так, і так само чотири фліски. Теплі, гарні фліски за тими розмірами, про які просив Дмитро. За оці речі я заплатила вісім тисяч гривень. Тут посилочка від пані Тетяни з Києва. Так, от зразу бачу, є лист. Лист подяка до, до наших дорогих захисників. Дякуємо вам за те, що ми живемо, пишаємо, молимося, здоров'я, витримки, удачі. Тільки виживіть, поверніться до рідних, Божої ласки та благословення. Божої ласки та благословення. Слава кожному з вас. Вітання з Києва. Дуже гарний лист. Так, і отут. Тут є пакети з домашніми в'язаними шкарпетками, ось такими тепленькими, гарними, подивіться. От, їх тут багатенько є. Ціла велика торбина. От.
Так, і ось тут гостинці, це цукерки і печиво. А ще, окрім того, пані Тетяна надіслала грошову допомогу. Дякуємо, пані Тетяно, дякуємо всім, хто долучається до нашої спільної допомоги і підтримки наших дорогих героїв. Подивіться, скільки смаколиків домашніх, стільки смачної домашньої випічки привезли з Чернихова, господині села Чернихів. Щиро вам дякуємо за таку гарну допомогу. Подивіться, скільки тут всього смачненького, домашнього. От все свіженьке, все так гарно пахне. Ще отакий гарний лист є. Подивіться. Наші дорогі, обнімаємо, цілуємо, молимося за вас. Пиріжки з горохом. Тут пироги з горохом, горішки. Так, і це вже гостинці від моїх односельців. Овочева консервація, м'ясна консервація. Тут бачу, що рибна тушонка є. Добре, сало. Сало зараз буду перекладати в відеречка. Ось такі. Тут смалець, шкварки. Ось, подивіться. Так, і зараз ще окремо покажу випічку. І ще ось тут в торбинках також сало. Свіженьке сало. От, і тут такі досить гарні великі шматки є. І так само копчене сало, чи це бочок навіть, от, копчений. Добре? То є добре. От іще величезна торба чеснику. Якраз добре. То сало, то шкварочок. Намастити, відкрити тушонку, намастити на хліб. Чи шкварки так само на хліб намастити з чесником, саме те, що треба. Так, і ось тут смачненька випічка від моїх односельців. І ще, окрім продуктів, односельці принесли три тисячі дев'ятсот гривень. І це не лише сьогодні. Щотижня хтось з односельців приходить і приносить гроші для наших військових. Менші слоїчки я поскладала в ящик, а оці більші, тут все квашені огірки. Я їх зараз відкрию і перекладу в пластикові лоточки. Отакі от, як в мене там стоїть, там, де я смалець переливала. Так набагато зручніше передавати потім поштою.
Сюди в ящик починаю складати вже тушоночки. Так, чесник також поділю на дві торбини. Чеснику багато. Слоїки зі салом також зараз забираю до хати, відкриваю банки і сало все перекладу у торбинки. Так також набагато легше буде складати в ящики. Так, огірочки, слоїків перекладаю в лотки. Що ти мене кликав?
Що, заливати водою?
О, маємо свіжину на...
Чи морозилку, чи завтра зготуєш?
Ні-ні, на завтра стушу свіженьке та й все. В камеру я не буду складати. Що то, кролик?
Так.
Добре є, добре є.
Я заливаю водою, хай.
Добре, добре, добре.
Так, огірочки переклала. Сало також, дивіться, який пакет вийшов. От, добре. Починаю вже трохи виносити отут на подвір'я. Славік мій десь поїхав по справах. Я починаю все виносити. Славік приїде, будемо все загружати. Ви знаєте, зазвичай на складання, отаке складання посилок мені йде, ну, більше половина дня, деколи майже й цілий день. От залежно, ще залежно від того, скільки всього нам вдається назбирати. Щойно говорила з бійцями, вийшли хлопчики одні на зв'язок, казала, що маю гостинці для них, уточнила, куди відправляти. Хлопчина каже, Інна, дуже прошу, якщо можна, якщо можна, каже, картоплі, бо, каже, не маю чим годувати хлопців, а він повар, він на кухні. Він каже, просто не маю чим годувати хлопців. Каже, уяви собі, що вже кілька тижнів у нас ні одної картоплини. От тому подзвонила ще до сусіда, він фермер, він вирощує картоплю, обіцяв ввечері підвезти ще картоплю. Шановні мої глядачі, складаю ящики, хочу вам ще зразу показати. Отут великий ящик вологих серветок і так само упаковки з сухим душем для військових. І так само ось тут я купляла сухий душ, вологі серветки, і тут ціла, сум, ціла велика торба вологих серветок. Так, ціна оцього всього, цих товарів три з половиною тисячі гривень. Вже Славік приїхав, добре. Добре є. Так, тепер саме головне печиво все поскладати гарно, щоб ніде нічого не покришилося, не притиснулося. Добре, що маю ящиків трошки, зараз буду перекладувати. Ні, треба витягнути спочатку. Тепер добре. Добре. Так, все. Гарно я справилася. От. О! І ще тут гарно все ущільнити. Добре переклала. Добре.
Так, з чого починаємо?
Грузимося. Дивися, давай тако, щоб знати, де чи є. Е, таково. Оці всі...
Ну, один на одне не поставиш.
Ні-ні-ні, Славік, то буде все окремо. І ще має бути пару сіток картоплі, не знаю, скільки Микола привезе.
Ну, то в машину можна взяти, а то в прицеп.
Або на причіп візьме, ну на багажник сітку.
Ну.
Давай таково. Того буде більше. Спочатку бери оце. І весь одяг, який в хаті є, теж носимо в, прич... в причіп, в прицеп. То все в прицеп. От, а того в машину.
Його ящики можна на низ.
Що-що?
Його ящики можна на низ.
Так, можна, так, так, дивися, тут во, тут видно, де що є. От печиво в ящиках я вже поскладала, а тут во нічого не помнеться. Так, ще таку загальну картинку зараз зроблю, щоб глядачі бачили свої подарунки. О, тут шкарпетки. Так, так, добре, добре.
Так, добре, я буду носити.
І тут так само. Ось, тут все поскладено. Так, грузимося. Добре. Дякувати Господу Богу, що маємо що передавати нашим дорогим хлопчикам. Дякую всім небайдужим людям. Тут ще в нас окопні свічки є. Так, то вже все сюди в прицеп, так?
Все.
Добре, тут закривай і йдемо тепер в машину одяг і взуття в машину. Так, відкривай двері. Так, добре, є. Микола привіз бараболю. Давай беремо, грузимося, Славік, і... О, ти вже патики наготував на вечір. І печемо на нову пошту.
Щойно поговорила з сусідом, він каже, то, то, ну, каже, то дуже, таку тільки уявити собі, що кілька тижнів хлопці не мають картоплі. От. А то ж крім картоплі ще треба щось їсти. І він питався, каже, може треба більше? Кажу, не знаю, сьогодні відправляємо оцю, все, що маємо, сьогодні відправляємо. Переговорю з бійцями і при потребі, якщо то на наступний раз будемо пересилати бараболю, а що робити? А який вихід, як, як ну, то не жарти, ви то самі розумієте, що навіть бараболю доводиться пересилати поштою, бо я вже навіть думала, я кажу, якщо йому от передати гроші, щоб там купили, нема де, нема де купити. Територія не була нічим засаджена, нема де купити. Хлопці на позиціях, і вони просто не мають можливості десь їздити по ринках, по місту, там, де можна купити. Тому передягаємося, не передягаємося?
Ні, треба все одно виграти.
Ой, точно, то ж там ще треба вигружати. Добре, все тоді. Я беру сумку і їдемо. Ой, який місяць гарний. Повний, ага. Який яскравий. Але дорога. Але в нас дорога. Страхіття. О, ну тут же асфальт, тут же цивілізація.
Та тут по селах, якби машина проїхала, де воєнні проїхали, то ж не назбирали б бараболь, назбирали б.
Та назбирали би, і картоплю назбирали, і все би назбирали.
О, так з кожної, кожної хати дали б.
Та, але, але хто їх пустить звітом?
О, і, і задурно.
Ну, правильно. І овочі би якісь, і інше щось, але хто їх звітом пустить? Їх звітом ніхто не пустить, щоб вони сюди їхали аж в, в ці от, нашу область за бараболею. Як добре, що нам ще трошки помогли вигружатися, правда?
Ну, та наскільки, наскільки скоріше.
Так. Так.
Що ти ще маєш щось робити?
Ну, то я ж бараболі варив, треба йти, ще, може, не погасло.
Ага, ти поклона.
Ще підложити, доварити треба
Ну, ну, ясно. І все? Чи ще щось? Та вже все, ну, на сьогодні.
собакам.
Ну, зварити собакам, нутрі. Ну, я маю на увазі, що тваринам і птахам є, поварити бараболю.
А, і зараз ще пройтися позакривати кури.
Ну, та й добре.
І доглянув, чи ще жар є. Та повинно бути, бо я був, як їхали, наклав, багато наклав. То не повинно вигаснути зовсім. Так, добре, будемо йти до роботи. А всім глядачам здоров'я. І не забувайте за наших хлопців, що воюють. Чи можете, старайтеся допомогти. Їм буде легше, тепліше на серці, як якась допомога буде приходити. Ну, наразі до побачення.
О, гляньте, ми ще й непогано справилися. О, бачите? Так, добре. А в хаті тепленько, а в хаті затишно. Так, зараз роздягаюся, роблю гарячий чай. Трошечки зігріємося. Так, звідки починали, там і завершуємо сьогоднішній день. Знову чай тепленький з лимоном. От, Славік попив чаю, пішов на двір, ну ще від сили півгодинки якраз доробить всі справи господарчі. Ну, там треба, картопля, вона вже майже зварилася. Каже, добре, що вогонь не вигас. От, картопля зварилася, він зараз замне картоплю і доварить ще собакам, котам, котикові їсти і все. І вже на сьогодні буде по роботі. І то є добре. Шановні наші глядачі, щиро дякуємо, що провели сьогоднішній суботній день з нами. Хочу окремо щиро подякувати всім, хто донатить, хто надсилає посилки, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим захисникам. От, є повідомлення від якогось бійця, зараз гляну. До речі, я ото казала, що другу частину всіх гостинців ми відправляємо в дев'яту роту сорок шостої бригади. Ви знаєте, хлопці на зв'язок так і не вийшли. Я бачу повідомлення, вони не прочитали. Зараз подивлюся, що там за повідомлення, але оці хлопці, до яких я планувала сьогодні відправити гостинці, вони так на зв'язок і не вийшли. От, і тоді я зателефонувала до бійців е, зенітно-артилерійського батальйону. Я також не раз показую цих хлопчиків. От, і туди пішла друга частина посилок. От саме ці хлопці, ці хлопчики і просили картоплю. От.
Допомагаємо, чим можемо, інакше й бути не може. Як би не було важко нам, нашим хлопцям, в рази важче. Тому що хай ми сьогодні находилися, хай ми втомилися, хай ми навіть трошки змерзли, трошки там прихворіли, але ми все одно вертаємося до теплої, до теплої оселі, сідаємо за накритий стіл, маємо гарячу їжу, маємо теплий одяг, маємо лікарства. А наші хлопці на фронті, на передовій всього оцього не мають по кілька тижнів. Тому допомагаємо нашим героям, чим можемо. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!